Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Замах на українського бізнесмена Антона Шухніна, власника торгової марки «Доміно», висвітлив проблему зростання присутності росіян в українському бізнесі під час війни. Підозрюваного В'ячеслава Беліменка вважають можливим організатором групи міжнародних злочинців, які відмивають брудні російські гроші в обхід санкцій проти РФ. Про це йдеться в статті на сайті Української новини. Під час розслідування в рамках відкритого кримінального провадження стали відомі оборудки Белікмена в Києві і злочинне проходження його грошей. Наразі Антон Шухнін є потерпілим у двох кримінальних провадженнях, які розслідує поліція Печерського, Шевченківського районів Києва. В обох справах Белікмена називають можливим організатором групи міжнародних злочинців, які діють в Україні, Росії, Об'єднаних Арабських Еміратах і країнах ЄС, де вони відмивають брудні гроші, зароблені в Росії, оминаючи санкції проти РФ, повідомляють ЗМІ. В'ячеслав Беліменко народився в Україні, але після початку збройної російської агресії переїхав до Москви, де отримав російський паспорт і раптово розбагатів. Видання припускає, що це сталося завдяки його зв'язкам з російським підсанкційним бізнесменом або спецслужбами РФ. Загалом ім'я В'ячеслава Белікмена останнім часом часто з'являється на просторах інтернету. Про нього писали не лише українські, а й європейські ЗМІ, щоправда, переважно у зв'язку з підозрами про відмивання ним брудних коштів та різних афер. Так, австрійське видання Мейн Безірк згадує про Белікмена у статті розслідування про російські групування, які відмивають кошти, отримані від наркоторгівлі, фінансового шахрайства, скуповуючи елітну нерухомість на престижних курортах. Йдеться в матеріалі. В Україні Белікмена правоохоронні органи звернули увагу після замаху на вбивство ним українського бізнесмена Антонія Шухніна, власника «Доміно», який зіткнувся з оборудками Беліменка і звернувся до поліції. Сам Шухнін у 2014 році втратив свій бізнес в Донецьку, проте згодом зміг відновити його в Києві. Зараз активно допомагає ЗСУ. Беліменко та його спільники намагалися скуповувати в Україні активи, використовуючи фіктивні фірми та підставних осіб. І такі групи, як його, можуть діяти в Україні не одній. Йдеться в матеріалі. Виходить, поки наші хлопці на передовій тримають лінію, в тилу її вже прорвали. От такі от Беліменки і ті, хто закриває очі на їхні оборудки, дозволяє скуповувати по частинах Україна, прокоментував військовослужбовець Кирило Сазонов. Наразі слово за правоохоронними органами. Від них залежить, чи буде покладено край небезпечній схемі із скуповування українських активів і іншим злочинам, резюмують ЗМІ. В той же час в Києві в СІЗО свого часу загинув головний державний інспектор оперативного відділу управління боротьби з контрабандою енергетичної митниці Полуян, якого напередодні затримали за підозрою в хабарі. Він намагався зв'язатися з людьми Єрмака, аби почати шантажувати, аби ті повпливали на його звільнення. Втім, замість допомоги отримав раптову смерть. Більше про ситуацію про це розповіли джерела у правоохоронних органах. Полуяна було затримано за підозрою в отриманні хабаря в 10 тисяч доларів від підприємців за припинення перевірок компанії. Цього ж дня суд обрав Полуяну запобіжний захід, його відправили в СІЗО. Того ж дня Полуян за невстановлених обставин послизнувся в камері, вдарився головою. Через 2 години він помер, каже джерело. Він також додав, що за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Розслідування вже триває більше як півтора року, з травня 24-го року. А справу поновили одразу після заморозки. Отже, що маємо, пише волонтерка Мар'яна Лінгрен Мігович. Агент ФСБ Єрмак узурпує владу. Зеля делегує його в США переконувати Америку підтримувати далі Україну.
Ображене зе пересралося з усіма союзниками, гуманітарна допомога розкрадається в промислових об'ємах, продається в супермаркетах. Мільярди, виділені на оборону при Резніку і Умєрову, пішли на якісь рахунки ліві, а в результаті ні зброї, ні бабок. Умєров на звинувачення відповідає: я не тримаюсь за місце міністра оборони, вони там всі ідіоти, а не вони коміки. Баканов злив країну ворогу, сам рванув за кордон перед нападом вздовж київської траси, розстріляні авто з цілими сім'ями. У Маріуполі на вулицях тижнями лежали трупи. Ніби нічого і не сталося. Баканов тепер грає в футбол в елітному селищі в Козині. Українські воїни залишились без військової підтримки Заходу під російськими обстрілами. Червінський на домашньому арешті, опозиційні ЗМІ виключені з телемарафону, а на бюджетні гроші квартальчики знімають свої програми, а листі отримують ордени, ні мобілізації, ні ротації. Політолог Дмитро Биков в той же час пише наступне: агент Козир себе не видав, тримається, хапається за владу, рейтинг Зеленського, війну олігархів досі не прозрівший нарід, єдиний марафон, він забув події дворічної давнини, коли такі, як ми, приходили до ОП з плакатами 111, держзрада і повне горло кричали Єрмака в тюрму. Це ще повториться, якщо не встигнете здриснути в якийсь Оман, Емірати чи ще якусь нейтральну юрисдикцію. Єрмак кріт, агент впливу ворога, що тягне країну донизу до поразки подалі від ЄС і НАТО. Для мене це факт, але всі, хто навколо нього, в тому числі і Зеленський, сприяють його планам, а значить такі самі через воєнний стан. Ці люди досі тут, і він їх прикриває. Як там у тролячому віршику, що звідси не втік, а замість цього розвів корупцію, прикриває руснявих олігархів. УПЦ МП колаборантів під виглядом ОПЗЖ та багатьох слуг народу в парламенті. Нічого, все зміниться. Карма, народ України, союзники втрутяться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.